Це дуже круто.
Але зніми вертикально для Ютуба.
Мені капець понравилось, то, що тут, тут толпи фанатів, так все круто.
Що я Да, то там реально було.
Особливо так як гол ми, блін, але ми учули.
Удар один нуль!
Боже, це так почали кричати, це капець.
Ну да, то там то Ліга чемпіонів там була.
Да, це круто, коли ми Буковина, Буковина, Буковина.
Е, на. Да.
Все, давай тепер тебе. Я вже ходжу чотири роки.
Буковина, Буковина, Буковина.
Буковина! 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 Так що, ну, так, нормально.
Ну, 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 ну.
Класно, навіть то, що скільки там тих фанатів було забито. Там вообще. Я, я встаю, дивлюся, там все, де б ти, де б ти там не подивився, все забито. Ну, багато фанатів.
Сьогодні першу хвилю запускали.
Да-да-да, були у хвилі. <laughs> Це прикольно було. Якщо б то ще, от, типу, якщо б оператор, типу, зняв, то то було б дуже красиво виглядало. Ну, дуже класно.
Мгм.
Ну, <laughs> я вже все сказав.